Ми втомились від війни, від усього цього. Якщо ви самі так не кажете, то чуєте від інших. Я Ірина Штогрин. Це програма «Ми разом». Хочемо з'ясувати, від чого ця втома і що з нею робити. Приводом для програми став пост від 1 грудня у Фейсбуці оборонця Донецького аеропорту Олексія Болдирєва. 9 грудня Олексій загинув.
Так часто стала звучати фраза «люди втомилися від війни». Дорогі люди, відпочиньте. Ми не втомилися і захистимо ваш відпочинок. Для вас війни немає, але ви все одно втомилися від неї. Не переживайте. Тут, де війни немає, ми, ідіоти, які могли відкупитися або звалити в іншу країну, захистимо ваш відпочинок. Ми не вміємо втомлюватись. І не потрібно турбуватися про хлопців, які тут. Адже ви не просили вас захищати. Ви взагалі не розумієте, за кого ми тут воюємо. Але це не важливо. Адже ви втомилися. Відпочивайте.
Кожен має право лежати на дивані, кожен має право захищати Україну. Це написала на своїй сторінці в Фейсбук наша сьогоднішня гостя Маруся Звіробій. Я вітаю вас, Марусю.
Добрий вечір.
Для тих, хто нас дивиться і слухає, нагадаю, що Маруся Звіробій організувала Марусин полігон, де тренувала добровольців, які хотіли йти захищати Україну і пішли захищати Україну на передову. Тепер Маруся є командиром батальйону «Марусині ведмеді», який є вже підрозділом, власне, 79-ї аеромобільної бригади. Ви втомились від війни?
Надзвичайно. Я надзвичайно втомилась від війни. А 18 лютого буде 2 роки, як я дуже активно, відсунувши все своє життя особисте і роботу, поклавши в онлайн режим, пішла в оборону держави. За цей період мені потрібна нормальна відпустка, мені положений дембель, декрет, але я сама собі поки що не даю на це право.
Замість цього ви пішли в військкомат?
Зараз я оформляюсь на контракт з тієї причини, що у нас ситуація дуже швидко змінюється, і ситуація на фронті, і наші політики. І для того, щоб мати якісь результати цієї боротьби, ну, я завжди обираю шлях, коли я можу Приносити більшу користь тій справі, за яку я берусь.
Марусю, але ось ми цитували Олексія Болдирєва. Він загинув, але він от звернувся, і ці його слова, вони вже ввійшли в історію. Ви втомились від війни, а ми не втомились вас захищати.
Те, що ви втомилися, це нормально. Ну, тут інакше не буде. Сам організм людини, він не може довго витримувати такий постійний стрес. А нас тримають ну, в дуже жорстокому стресі, і які доходять там і до жорстких депресняків, коли ти їздиш, бачиш постійно похорони, скільки втомилось у нас волонтерів. Я вас запевняю, це нормально. І треба навчитися не бороти це в собі, а треба навчитися просто робити роботу, тому що є багато ворогів внутрішніх і зовнішніх, які дуже розраховують на те, що ви відмовитеся працювати далі. Ви втомитесь, так, і ви відмовитесь працювати. На зараз візьміть собі за правило: я сьогодні щось зроблю для України, чи я сьогодні щось зроблю для армії. Такий маленький якийсь крок.
Нас тішить, що ваші слова, Марусю, співзвучні із тим, що ми почули, наприклад, у Сумах. Це програма «Ми разом», ми шукаємо однодумців. Так от, сумський волонтер Дмитро Зінченко каже, від війни втомлюються найбільше ті, хто від неї дуже далеко. Пояснює, чому, і дає пораду. Не скигліть, а робіть щось.
Я часто слышу, что все устали от войны. Вот. Причем, как правило, я слышу от людей, которых она вообще никаким не трогала. Как можно устать от войны? Да, я уверен, что это вся она информационная усталость. Люди устали от информации. Ни морально, ни физически, ну, никто не истощен именно процессом войны. Истощает их информационное поле, которое, ну вот... То что сейчас же, типа, поехал отдыхать — зрадник. Типа, выложил в Facebook, как ты классно катаешься на лыжах где-то в Буковеле — зрадник. И ты вот эти все ж зажаты вот этим всем, что ты вот в то время, когда и война идет, ты себе ничего не можешь позволить такого. Это просто жизнь называется. Вот, ну, мы живем так, и нам круто. Так эти люди есть всегда, и они никуда не денутся, и они же не появились вот позавчера. Это так построено общество. Есть люди, которым нравится ныть, есть люди, которым нравится, я не знаю, там осуждать просто. Вот берут, им все равно за что тебя осуждать. Им они просто тебя осуждают, потому что хоть при этом самом, в основном, ну, в основе своей они вообще ничего не делают, кроме осуждения других или нытья. Просто системная и холодная работа, она помогает вам. И на эмоциях далеко не уедешь.
Чи справді емоції шкідливі, коли ми живемо в цьому стані, коли у нас на одній території є бойові дії, і там щодня, на жаль, до цих пір, попри те, що це називається перемир'ям, гинуть люди, а з іншого боку, більша частина України завдяки тому, що хтось стоїть на варті і захищає, живе мирним життям?
Треба шукати варіанти існування в таких умовах і варіанти боротьби в таких умовах. Це те, що я роблю постійно. Зараз я можу стверджувати, що ті люди, які залишилися боротися, вони теж втомлені, їм теж хочеться відпочити. Інколи опускаються руки і не хочеться робити нічого. Вони можуть навіть випадати там на якийсь час, але незакінчена задача спокою не дасть. Мені незакінчена задача спокою не дає.
Але, Марусю, я просто зараз чую, що кажуть чоловіки отам по той бік екрану. Вони кажуть, ага, зараз стільки нормальних хлопців, які пройшли через такі, цитую, сленг, заміси, взагалі припинили всі стосунки з армією, тому що вони не можуть терпіти той безлад, який там зараз панує в цих умовах так званого перемир'я, і просто пішли звідти в цивільне життя, тому що не бачать можливості змінити якось цю ситуацію. А ви туди йдете.
Я хочу армію змінити, хочу підсилити, хочу, щоб там не було аватарства. Я не просто цього хочу, приходжу і кажу, я вам отак зроблю. Я маю деякий досвід того, як ми вже це зробили. Команда, яку нам вдалося сколотити, виховала підрозділ для командира Максима Миргородського тверезих хлопців, тверезих, відповідальних. Він може на них розраховувати, він про це знає. За них говорять, за них знає комбриг. Я спілкувалася з комбригами, познайомилася з комбригом 79-ї. Однозначно він хлопців хвалить і однозначно рекомендує, що такі мають бути підрозділи в інших бригадах. В нас є вже деякі секрети, які ми напрацювали, такі собі ноу-хау, для того, щоб це було можливим. І от саме оцю роботу я пропоную ввести трошки в більших масштабах. Наприклад, на просто робочій зустрічі нещодавній мені вдалося тут же домовитись, аби жінок вводили на посади інструкторів, що було заборонено.
Марусю, у вас великий життєвий досвід і є ще одна іпостась, ще одна частина суспільства, яка дуже страждає від війни реально. Це люди, які живуть поблизу лінії розмежування. Давайте подивимося сюжет з Трьохізбенки, де дуже реально існує оцей парадокс. Люди втомились від війни, але й від перемир'я.
Трьохізбенка – невелике село в Луганській області. Вже півтора року, як його нещадно обстрілюють з боку окупованого Слов'яносербська. Найгарячіше тут було минулої зими, але з початку січня обстріли поновились. Газу в Трьохізбенці немає з початку бойових дій. Відновити його постачання неможливо. Окупований Луганськ не дає добро на ремонт газогону. Нещодавно встановили твердопаливний котел у Трьохізбенській школі, яка через відсутність газу давно не опалювалась.
Ходили в курточках, сидели на уроках. Уроки сокращенные были. Ну, вообще не ходили даже из-за морозов в школу, потому что холодно.
А от у місцевій амбулаторії досі холодно. Нині тут працює лише один кабінет. Його опалюють обігрівачем, подарованим волонтерами.
Там у нас перевязка, здесь мы документы пишем, здесь мы вот так вот капаем то, что нельзя делать. Там мы детей взвешиваем, тут же прививки делаем. Это ад кромешный, если честно сказать.
Раніше в амбулаторії вели прийом не тільки дільничні терапевти, а й профільні спеціалісти. Нині обладнання простоює, бо більшість лікарів мешкає на окупованій території і не можуть дістатись на роботу. Дорога туди закрита.
Стоматолог у нас был вот такой вот Иван Васильевич, тоже живет на той стороне, с удовольствием бы приезжал сюда, работал. Он 30 лет здесь отработал. Доктор Татьяна Афанасьевна тоже с Фрунзе к нам сюда ездила. Тоже с удовольствием говорит: ну а как я к вам доеду?
Відсутність сполучення з колишнім райцентром найбільше тривожить місцевих мешканців. Там лишились рідні та близькі, яких не бачили з початку бойових дій.
Мы устали от всего, устали. Кто в этом прав, кто виноват, мы даже не знаем. Но мы хотим, чтобы мир был везде, мир. И почему нас отделили от наших детей на то, что говорят оккупированы? У меня три дочери. Но я не виновата, что они 25 лет прожили там, а теперь мне предлагают, ты их сюда перевези. А я в свои 70 лет не могу перейти на ту сторону. Шесть внуков, и я не могу с ними пообщаться.
60-річна Зинаїда Чернікова восени втратила чоловіка. Розповідає, швидка допомога відмовилась їхати в Трьохізбенку через обстріл. Чоловік помер від серцевого нападу.
Пока скорая ехала, не доехала. Мы хотим, не только все село, потому что село у нас очень большое. Хотим, чтобы скорая работала, как раньше у нас, круглосуточно была. Хотим, чтобы мост, что-то с мостом решили. Это болезненный, очень болезненный у нас вопрос.
Олександр з позивним Сергійович на фронті з початку антитерористичної операції. Разом з бойовими побратимами тримає оборону Трьохізбенки. Говорить, така недовійна виснажує. Режиму тиші противник не дотримується. А бити у відповідь нашим військовим заборонено.
Перемир'я кожен день запрашуємо через наглядову місію, щоб вони не стріляли, піднімаємо всіх на ноги. Ну, вони все одно стріляють іменно по цьому мосту. Стріляють з трьох сторін, підлазять, буває, на ту сторону. От. Ну, тобто не дотримуються перемир'я.
Місцева малеча до життя на передовій вже звикла. Нині у школі навчається близько 80 учнів. Однак звуки пострілів часто відволікають, скаржиться семирічна Надійка. На уроках важко зосередитись.
Постоянно стреляют, иногда, но иногда не хочется, чтобы стреляли.
На різдвяні свята Надійка вже другий рік поспіль загадує бажання, яке Дід Мороз чомусь не хоче виконувати. Добрі оцінки та гарна поведінка не допомагають. Війна триває.
Не хочется, чтобы война скорее кончилась.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганщина. Ми разом.
Що робити із цією втомою від війни, Марусю?
З цією втомою ніхто нічого не зробить. Старі люди і діти є заручниками ситуації. І скажу вам, якщо копнути глибше, то вони є заручниками інертності молоді, яка такі штуки, як вибори, залишає на когось, а потім бабусі вирішують долю всієї країни. І ті самі бабусі колись здали Донбас, коли стали і не пустили туди українських військових, аби їх захищати. Тобто це таке спірне питання. Навіть зараз від молоді залежить і діти, і старі. От сьогодні в військкоматі переді мною заходить, я заходжу, проходжу медичну комісію, заходить переді мною хлопець. Поставили зарплату 7 тисяч, він прийшов в армію на контракт. Його воєнком питає: ти в АТО поїдеш? Він каже: ні, я в АТО не поїду, мене жінка не пустить. То ти ж, скотина, чого туди йдеш? А розумієте, через те, що таких людей багато, ми можемо втратити країну.
Суспільство завжди складається з багатьох абсолютно елементів, з багатьох частин, з різним мисленням і з різним сприйняттям дійсності. Ось у Львові цього року на Різдво зібралася рекордна кількість туристів. Люди поспішають жити, кажуть психологи, уміти радіти життю, як і захищатися. Це теж дуже важливо для виживання.
Цьогоріч на Різдво Львів пережив туристичний бум. 350 тисяч гостей святкували Різдво у місті Лева. Це майже на 40% більше, ніж торік. 95% серед туристів були мешканці різних українських міст – Києва, Одеси, Дніпропетровська, Харкова, Запоріжжя, Херсону, Полтави, Вінниці, Миколаєва. В середньому вони тут провели 3-4 дні.
Пропозиції є щодо активного відпочинку. Це є квест, екскурсії для молоді і для різного віку. Це є театралізовані екскурсії.
Люди передусім їдуть за святом. Українське суспільство перебуває у посттравматичному стані. Українці втомилися не стільки від війни, як від перманентного стресу, бо постійно одна подія змінює іншу, говорить психолог Оксана Наконечна.
В чому у нас складність полягає ситуації? Перше, що у нас немає завершеної події. Ми далі в тій події знаходимося. І ми маємо якби потік тих подій. А так як фаза розчарування найбільш видна, то таке враження, що ми весь час знаходимося в фазі розчарування. Росія прекрасно це все відслідковує. І їхнє завдання нас тримати постійно в тій фазі розчарування, тримати в перманентному стресі, тримати в ситуації, коли на виснаження. Так?
Якщо людина знаходиться постійно у стресі, вона виснажується, вичерпуються її життєві ресурси, кажуть психологи. А ось ще втомилися від війни мешканці Львова, який далеко від Донбасу.
Дуже втомилась.
Часто дивимось новини, переживаємо, тому що багато знайомих наших знаходиться там.
Ні, я не втомилась. Дуже задоволена, що хлопці зупинили це все дуже далеко від Львова, від Києва і Донецьк, Луганськ шкода, ну але приймаю це як належне.
Психолог радить більше відпочивати, дозувати інформацію про події та відвідувати міста, такі як, наприклад, Львів, що нині став в Україні туристичним брендом. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом. Львів.
Ви самі не засуджуєте людей, які святкують щось, відзначають, їдуть відпочивати?
Ні, я не засуджую. Можливо, це потрібно. Можливо, це потрібно навіть мені, я не знаю. Я просто боюсь випасти, а потім не вмикнутися. Але якщо, наприклад, хлопцям, бійцям, які втомилися, але вони можуть бути корисні, у них є бажання, але вони втомлені, можливо, їм треба відпочити. Хлопці, які прийшли за то, ви можете щось змінити. Ідіть, будь ласка, не бійтеся втрачати, не вмикайтеся в оцю гру за звання, за кар'єрний ріст, тому що вона буде блокувати вашу сміливість, аби добиватися чогось взагалі в наведенні порядку. Якщо цього не боятися, то можна досить, досить багато чого змінити.
Марусю, я дякую вам за дуже важливі формули, які, на мою думку, ви озвучили у цій програмі. Дозволю собі резюме. Якщо ви втомилися жити у постійному стресі від того, що Україна вже кілька років перебуває під прямою загрозою і фактично існує в стані війни, треба знайти форму активної діяльності, яка дасть вам можливість зробити так, щоб армія стала сильніша, країна подолала корупцію, і тоді ніхто не захоче воювати з такою великою країною у центрі Європи. Я так сказала?
Так, слава Україні!
Дякую вам, Марусю. На завершення не можу не сказати, що є одна річ, яка знімає усі стреси і допомагає знімати будь-яку втому. Це любов. Хай вам додасть настрою історія про подружжя Мальованих. Едуард воював і вижив дивом. Думаємо, що завдяки й тому, що його любила, любить і чекала його дружина.
За плечима три миротворчі місії, вислуга років за військову службу і війна на сході України. Едуард Мальований, професійний військовослужбовець, десантник і старшина батальйону «Київська Русь». Своє ледь не смертельне поранення отримав неподалік Дебальцева влітку 2014 року і вижив заради сім'ї і дружини.
А я чувствовал, что вот она есть рядышком, и мне нужно дальше продолжать жизнь. Хотя это было смертельное ранение, но Бог меня оставил в живых. И ради, ну, уже если так случилось, как говорится, что Бог дал жизнь, значит, надо ее продолжать.
Привіт, моя рідна.
Его жена – это отдельный разговор. Я за это время видела очень много женщин. И поверьте мне, очень много ребят, которые жены бросили или любимые женщины, особенно после ранений. И они очень страдают из-за этого. У них и так травма, а еще когда на это добавляется вот такая потеря личной жизни. Люда на себе столько вынесла. Если бы не она, Эдик говорит, я не знаю, вернулся бы я вот с того света или нет.
Едуард та його дружина не здалися. Після четвертої війни, важкого поранення, сім'я продовжує будувати своє майбутнє у любові та злагоді. Пара взяла участь у волонтерському проєкті до Дня закоханих, щоб на своєму прикладі показати, що все ще тільки починається. Мар'ян Кушнір, Лілія Налягака, Радіо Свобода, Київ.
Наша гостя Маруся Звіробій теж брала участь у цій фотосесії до Дня закоханих. Розмову з нею ви можете передивитися на YouTube-каналі Радіо Свобода та на сторінці програми «Ми разом» у мережі Facebook. А я, Ірина Штогрин, бажаю вам всього найкращого.